Я на цей новий рік нічого не буду готувати, нічого. А то знову ці салати будуть стояти ото тиждень, потім я їх повикидаю. Ото зроблю таку манюсіньку, манюсіньку мисочку, може, олів'є, дві котлетки пожарим і нарізочку сиру і ковбаски, і все, і все. І більш нічого не буду готувати. Все. Так, це у нас, а скільки годин? О, 5 ранку, так, треба встигнути. Це у нас будуть голубці, голубці будуть. Це зроблю чотири мисочки шуби. Да, шуби. Це у нас буде холодець, холодець, мисочка м'яса по-французьки. Думаю, хватить. О, це крабового зробимо, такий банячок. О, а це у нас буде олів'єшка, олів'єшка. О, так, і ще ж котлети надо. Котлетів треба кілограм 300 зробити. І бульйончику, бульйончику на ранок треба літрів так 10. Ні, 30, 30 літрів бульйону. Так, де моя каструля?